У співпраці міської влади, обласної, Міністерства освіти та науки України, ДТЕК «Київські електромережі» забезпечать світлом заклади освіти Києва, Київщини, де організовані пункти національного мультипредметного тестування. У повідомленні ДТЕК «Київські електромережі» зокрема зауважують: для таких шкіл та вищих навчальних закладів столиці тимчасово скасовані стабілізаційні відключення до 21 червня включно у період з 10 до 16. Однак це буде за умови, коли не виникне нових критичних ситуацій в енергосистемі. Це дає можливості абітурієнтам без додаткових перепон скласти тести. У інший час доби електропостачання цих закладів лишатиметься таким, як в усіх інших клієнтів ДТЕК, відповідно до графіків.